Пані і панове, ми раді бачити вас всіх присутніми в гостях у нас. Це я, Руслан Алексіюк, і наш постійний проект «Смайл Шоу». Ваші оплески, панство! А зараз я хочу запросити сюди на сцену вже представницю прекрасної статі. Ви знаєте, що «Смайл Шоу» – це один із тих проєктів, де зберігається гендерна рівність. У нас практично постійно виступають дівчата. Ну, або жінки. Проте зараз на цю сцену вийде сама дівчина, яка розповість про недалекі свої минулі часи. Зустрічайте, Анастасія Бур'ян і її розповідь про дитинство!
Доброго вечора. Уітні Х'юстон 18 років записала четвертий хіт. Тарантіно зняв свій перший фільм. А мене звать Настя. Я вчора говорила з котом. Да, мені 18 років, і я ще нічого не досягла в цьому житті. От зараз, да, я ніби схожа на дівчину. А в дитинстві, якби не моє довге волосся, то ніхто б таки не поняв, що я дівчина. Я ходила в хлопчачих речах і ненавиділа платтячка. Взагалі, мені здається, що людина, яка придумала плаття, вона або ну дуже не любить дівчат, або тупо любить світити трусами. У мене на вулиці не було дівчат, зато було 8 пациків, з якими я бігала по стройках і грала в Counter-Strike палками. Це, типа, хто саме більшу палку знайшов, того саме мощне оружие. Я грала на комп'ютері в Need for Speed і в GTA давила шлюх і не уявляла свого життя без футболу. Футбол – це адреналін, це травматична гра. Я не пригала з дівчатами в резинки. В футболі можна все тіло зламати, а в резинках що? Максимум ляшку шнурком натерти, і то, якщо повезе. До 6 років, знаєте, я просиділа в садіку, де зустріла своє перше кохання. Я хотіла його якось поцілувати, в мене це не вийшло. І я тупо плюнула йому в лице. І знаєте, що я поняла? Що він теж мене любить, бо він плюнув мені у відповідь. Сижу, закохана, мокра. Дивлюсь, як він бере велику машинку і хоче мене нею ушатать. Да, це була любов. Потім я пішла в школу, де директор мене називав бандитка, у мене навіть своя бригада була, Машка коса, коса, бо як бігла, то в двері з другого разу попадала.
Аня правильно, правильно, бо закушувала. І Аня лук. Ну, не склалося в неї з ногами. Дякую. Я 11 років потратила на школу. І все, що мене там навчили, це що я дура, всі дебіли і London is the capital of Great Britain. От знаєте, так добре, що в мене є старший брат, він хоч щось мене навчив. Ну, якби не він, то я б так і не провірила, що в мороз язик приліпне до дверної ручки, що вдома тобі за матюк в дверях можуть прижати язик. От із-за мого брата, знаєте, в мене немає хлопця, бо він думає, що я як молоточок Тора, маю підійти одному, ізбраному. Молоточок вже 18 років простоїться і навіть гвоздиків не бачив. Да. От мені здається, що якщо я буду виходити заміж, то єдине, що обрадує мого брата, це те, що можна буде прийти на свадьбу і нормально пожрать. Всьо. Ще моя доля залежатиме від ще одного мого брата. Ну як брата? Це кіт, ну просто мама називає його синочок. Таке відчуття, що якщо мій майбутній чоловік не сподобається маминому коту, то мама нас хер благословить. От мені, знаєте, так обідно, що вона його любить більше, чим мене. Таке відчуття, що вона його родила, а мене, блін, купила при вході на базар. Але попри все це, я люблю свою сім'ю, я вже виросла, але досі граю в GTA, Need for Speed і Counter-Strike. І при цьому всьому в мене немає хлопця. Мені взагалі здається, що ви, хлопці, собі шукаєте не дівчину, а терпілу, якій можна буде кричати: да виключ цей серіал, да дай футбол подивлюсь, да нахіра тобі стільки шмоток, да я тебе в контру накажу. Ну так накажи, я буду сидіти он там. У мене все, дякую.
Ну що ж, друзі, я хочу нагадати усім представницям чарівної статі. Дівчата, якщо ви вже збираєтесь так нахилятись, то вдягайте сукні із великим декольте. Це була Анастасія Бур'ян. Ваші оплески!